Привіт, друзі! Сьогодні ми на осінній рибалочці. Погода видала сьогодні трошки теплішою, 10 градусів. Кожний день були дощі, як ви знаєте, в Чехії трохи затопило все. Але ми спробуємо ловити. Сьогодні ми на новій водоймі. Зробив дуже просту прикормку. Це прикормка чорний фідер, чорна плотва. Не зважайте на мій голос, я трохи прихворів. Ловити будемо на опариша. Додавати будемо прикормку. Трохи топленого опариша я притопив трохи опариша, буду його також додавати в прикормочку. Дистанцію закліпсовано, ловити будемо монтажиком інлайн з фідергамчиком. Що таке фідергам? Можете подивитися на нашому каналі, буде силочка зверху. Закормимося чуть більшою кормушечкою, а ловити будемо зовсім малою кормушкою. 30 грамів, закорм буде 40 грамів. Отже, погнали кормитися, попробуємо ловити. Ще по прикормці прикормку зробив пилящу. Хочу побачити, зібрати якусь побільше рибку. Побачити, що тут за рибка взагалі є, як вона буде взиватися при таких змінах погоди. Закормлю, напевно, 5, максимум 8 кормушечок і спробую ловити. Поводочок почну ловити з 14-го крючочка. Поводочок буде довжиною 50 см. Ну і плюс фідергамчик у нас 10 см. Побачимо, що у нас з цього вийде. Настільки я знаю по інформації від риболовів, що тут є підлящик, лящик, плотвиця, краснопьорка. Ну і, звісно ж, коропчик. З насадок, я ж кажу, у нас небагато, з насадок у нас опариш. Але надіємося, що рибка буде відзиватися. Кормушечки сьогодні використовую від фірми Preston. Така кормушка в клітку. Купував я їх в Чехії на онлайн-магазині Тропін fishing. Знову ж таки, хто хоче дізнатись більше, де купую я свої якісь снасті, крючочки, кормушечки, силочка буде вище, є про це відео у нас на каналі. Так, три кормушечки кинули. Зараз ще в кормушечку я додам нашого притопленого опариша трошки, щоб разнообразити точечку, щоб рибка більше бачила, на що ми хочемо ловити. Звісно, в такій ситуації, як риболовля на фідер, дуже важливо попадати чітко в точку. Глибина у нас точки десь приблизно 2,5 метри. Не так багато і не так мало. Після того, що відбувалося в Чехії, в Польщі, постраждало дуже багато людей після наводнення, дуже багато і довго йшов дощ, піднялися річки, попробивали дамби. Багато постраждавших людей. Після цього пройшло трохи часу, ми хочемо спробувати половити рибку. Кліпсочку вибрали, точечку. У нас там в точечці лежать поваляні дерева, є переходик з мула на більш тверде дно. А і ще що буду використовувати в своєму монтажі, так це відвод під кормушечку. Відвод коротенький, буквально 3 см, щоб рибка при покльовці не відчувала ніякого опору. Ну, надіюся, що якусь рибку ми сьогодні таки то вговоримо. Будемо бачити. <clears throat> Отже, я кормлю і перейдемо до рибалочки. 5 кормушечок дали в воду. В'язати сьогодні поводки не буду. Використаю якийсь такий поводочок, подарував мені товариш на риболовлі. Каже, на, Саша, спробуй. Я таким не користуюся, але спробуємо. Якщо нам не сподобається, то ми зв'яжемо, звісно, свій поводочок. Чечок дуже маленький, 16 розміру. Там побачимо. Да, тут треба ще порозмотувати трохи. Там побачимо, що буде за рибка. Якщо що, крючочок збільшимо. Побачимо, що у нас там. Хто у нас там на початку приплив. Точечку.
Так, підмотали трохи. Ну що? О, як пручається. Ну, щось невеличке, але. Фу, яка плотвічка. Гарнюня плотвічка. Батончик в воду. Кльовочка була, звісно, жадною. Хоп. Дали там два опариша. Угу. Пробує. Ну, і що? Було мимо. Бережно вона, звісно, клює. Я думаю, один. Маленька кормушечка. Хоп. Бачимо. Що ти нам розкажеш? Туди. Хоп. Пробує, пробує. Що ж ти так ніжно пробуєш? Що я думаю? Що я думаю? Холоста. Зараз ще раз спробую дати їй два опариші. Якщо буде знову холоста покльовочка, то тоді 100% міняю поводочок з крючочком на трошки більший. Так. Стріл. Оп, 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 оп. Оп, хорошо. Це вже більш щось приємне. Нічого собі покльовочка. Це вже щось більш приємніше. Така покльовочка з льоту вийшов. Ти що, ти що? У нас тут ще під берегом лілії, звісно. О, це в нас що? Ой, красунчик до нас прийшов. Хоп. В копілочці. Красунчик на два опариші. Такий дружочок за нижню губу. Гарнюній. Гарнюній, нічого тут не скажеш.
Друзі, ще раз всім привіт і дуже хотів би вас попросити, якщо вам подобається наше відео, наш контент, який ми робимо спеціально для вас, я хочу вас попросити поставити нам лайки, писати коментарі і просто не перемотувати це відео хоча б до середини, щоб у нас з вами була взаємодія. Наперед вам дякую.
Пливи. Насаджуємося. І так само за носик.
Один опариш. Саме головне, друзі, щоб ваші крючочки були гострі. І ви спокійно одівали опариша. І не травмували, там його не розривали, щоб він не витікав. Так. Оп. Ну що, ми тебе там не чекали, але ти туди прийшов. Добре. Ух ти, ти що, ой-ой-ой. Оце загиби. Ти що? Це що таке? Оце два опариша загиб, звісно, загнув він. Вже щось посерйозніше, друзі. Вже щось посерйозніше. Куди ти йдеш в сторону? Ой-ой-ой, там ще ж лінії, лілії. Ну-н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 у. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Зайшов лілії. Відпустимо тебе. Попливи, поплавай. Я догадуюсь, що ти зайшов в лілію. А можливо, ти випливеш? Так, виплив. Ми його підняли трошки. Ну, з тим прийдеться встати. З цим прийдеться привстати. Хто це у нас такий? Карась, друзі. Конечно. Звісно, звісно, звісно. І в траву, і в траву. І в траву. Ну ні, ну виходь оттуда, друже. Ну і як я тебе звідти вийму? Оп. Я тебе звідти витолкаю. Така <laughs> клювака, ви бачили? Оце карась. Оце, друзі, карась. В нижню губу. Крючечок 16 розміру. Карась. Карасик. Кабанчик. Пливи, тебе випущу. Дав нам насолоду. До опариші заносик. Кормочка. І в точечку.
Да. Це було гарно. Гарна покльовка. Відразу ж загнув так, фух, і пішов. Це, звісно, було гарно. От вам і фідергамчик робить чудеса. Дає можливість ловити. Ух ти, що ти там тихенько так клюєш. Можливість фідергам нам дає ловити на маленький крючок, тоненький поводок, гасити ривки рибки. Ну і, звісно, залежить багато від вашого удилища, як воно відпрацьовує. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ей, мімо. <laughs> Мімо. А може, що таке? А, там у нас була маленька, походу, уклеєчка якась. Ми її по дорозі скинули. <laughs> Нічого, нічого. Так. Ну нічого. Але клас, така рибалочка. Така рибалочка на стоячій водоймі з легеньким вудилищем. Це просто кайф. Це просто, друзі, кайф. Маленькі кормушечки, легеньке вудилище. Не потрібно тягати 100 грамові, 70 грамові кормушки. Це просто рибалка в кайф. Навіть коли тянеш маленьку рибку, таке відчуття, що там сидить щось півкілограмове. Але коли витягуєш такого лящика, карасика, яких я давно вже не ловив, це просто, просто незабутнє відчуття. Якщо вам подобається відео, як ми ловимо рибку, як я ловлю рибку, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Не забувайте писати коментарі, що б, наприклад, ви хотіли побачити або почути. Я обов'язково для вас буду намагатися зняти таке відео. Ну, спробуй. Слабенько. Оце вже було краще. Це вже було краще. Щось невеличке, але кльовочка була гарнюня. Гарнюня була покльовочка. Ну хто ти? Плотвичка? Ой, красунька яка ти. Красунька. Красунька, не буду тебе брати в підсак. Тихо, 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 тихо. Оп. Дивіться, який батон. Батон, ну. Ух ти. Як ти заглотила жадно. Для цього в нас є екстрактор. Тихенько, тихенько. Оп. Ну, все, зараз відпущу. Зараз відпущу. Тихенько. Ну, тихенько. Ай, красуня, дивіться яка. Красуня. А як ти блистиш? Давай, пливи.
Заряджаємо кормушечку. Як завжди. На сьогодні у нас два опариші заносик. Оп. І до рибки. Хоп. Хоп, впав. Чик. Чуть-чуть. Хоп. Чуть-чуть підтягнемо. Не забувайте, що ми ловимо не на шнур, на ліску. Щось зразу. Пробуй, пробуй. Ну, ну, ну. Ай, ти гарнюня. У нас, звісно ж, там провіс такий нормальний. Оп. Платвічка. Я думаю, що там пліточка. Там, напевно, пліточка. Тикс. Хто ти? Уй, ти. Ти. І ти що тут робиш? Голавліка не заказував. На пару годин вихідний день виїхати половити рибку, це, звісно, клас. Я більш чим впевнений, що якщо зараз відійду в сторону з точки, то ще й буде коропець.
Да-да-да, дурень думкою багатіє.
Такі. Спочатку обережні покльовочки, потім бах! Клювака. Угу, диви, яка ти бешена. Що це ти така? Ти така Ага, не ти така. Підлящ. <laughs> Що ти такий? Що ти такий бешений? Чого ти такий? Я ж теж молодець, без підсака беру. Ах, захватив. Я навіть не сумнівався, що ти так зробиш.
Пливи. Що у нас за монтаж? Ай-яй-яй. Ну да. Обвідвод. Ну нічого. Таке може траплятися. Нічого страшного. Ого. Навіть один опариш цілий. Нічого. З таким кльовом не буду міняти. Я трохи лінивий. <laughs> Ну що, погнали. Фух. Рибка клює, звісно. Кожну хвилинку це дуже приємно. Риба в хвилину це, звісно, дуже чудово. До речі, друзі, використовую відвод під кормушечку, дуже коротенький. Чим класно, того що, по-перше, якщо там трошки є якісь коряшки, або там, от як тут лілії, чи там замулисте дно, кормушечка падає, і рибка не відчуває навантаження ліски. Ліска дуже з поводком там ходить дуже легко. Сам відводик, від слова відвод, відводить вашу лесочку від самої кормушки, щоб вона її прижимала до дна. Наприклад, кормушка впаде в дно і там буде мул. Так самим кріпленням кормушка за собою притягне лесочку і притопить. І коли у вас є відводик на кормушечку, то лесочка, якби на мою думку, остається вільною. Але на річки я практично не використовую відводи, тому що в мене є така думка, що течія сама по собі витягує просто цю слабину і той відвод нічому не допомагає. Щось дивне відбувається, такі тички, тин-тин і стоїм. Тим, тим. Вже щось посерйозніше було, але що ти хочеш сказати? Що треба витягнути, ти трошки вже обсосало її перезакинути, так? Чи ні? Просто коли такі пропускаєш пару маленьких покльовок, в мене є страх, що там щось не так. Уже з насадочкою рибка її подзьобала, і сидіти просто чекати на щось нема бажання. Вона там. А, ні, вона не там, то ми. Або щось маленьке. Та, щось маленьке. Просто коли маленькі тички отакі, і ви пропустили покльовку, як на мене, краще витягнути, тому що мені здається, що коли рибка там об'їла і начекати на щось, щось зміниться. Краще перезакинути і бути вже впевненим, що там все в порядку. Ого, як же ти так сиділа, диви? Заглотила на той світ. І скажи мені, як ти сиділа?
Це для мене також є такою дуже дивно для мене, якщо, як напишіть, як ви думаєте, як таке може бути? Рибка клюне і сидить. А на квівертипі взагалі немає реакції, що вона клюнула. Ну, я інколи думаю собі тут вколиш палець, особливо крючком, гачком, голкою, неважливо чим. І зразу якась реакція, як це б <laughs> не заматюкатися. А тут просто вколола губу і сидить, і не реагує. Не, ну, мала би бути якась реакція. Напишіть, як ви думаєте, чому це так? Чому вона не реагує? Видно, якісь там малесенькі були тички, але, як на мене, то вколола губу, мала б втікати. Ну, тобі больно, ти такий думаєш, ну, треба втікти і відірватися, правильно? А вона ні, вона там сидить. Ну, природа така штука. Не знаю. Не знаю, чому так, але мені це дуже цікаво. З льоту, ну і що? Ну я не хочу ловити з коліна. Ну, це капець просто. З такими покльовками треба ловити з коліна. Просто поклав вудилище на закиді і все. Це що таке? Щось маленьке і нерозумне. У-ху-ху-ху. Також риба, да? Я так і думав, що це щось маленьке і нерозумне. Навіть прикормка з кормушки не випала. Ну що ти? Біжи, дружок. Дружок, пірожок. Просто навіть не встигла вся прикормка висипатися з кормушечки. Так. Ой, пробив тебе погано, випустив. Що, можна попробувати позапрошувати туди ляща, або просто в кормушечку пододавати притопленого опариша. Йому це подобається. І побачити, що там буде, буде лящик чи не буде.
Ну що, друзі, будемо прощатися на цьому. Прохладно, я ще трошки прихворівший, так що будемо збиратися додому. Дякую вам, що нас дивилися. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всього вам найкращого, до наступних відео. Чао! З вами був я, Олександр. Ви були на каналі Rybolov CZ UA.